Частина мови, яка називає предмет.
Іменник.
Молодець. З чого починається день?
Зранку.
Ні, подумай. День. Означає фразеологізм бити байдики.
Це ледарювати.
Молодець, правильно. Найпоширеніший розділовий знак в кінці речення.
Крапка.
Молодець, правильно. Максиме, з чого починається день?
З чистки зубів.
А ще слово день.
З букви Д.
Молодець, правильно. Злато, що стоїть між небом і землею?
Буква І.
Молодець, правильно. Аріно, якого каміння немає в морі?
Сухого.
Сухого, молодець. Скільки голосних звуків?
Шість.
Назви їх.
А, О, У, Е, І, Л, І, И.
Молодець. Як з буряка можна зробити бурю?
Треба прибрати звук К.
І вийде?
І вийде буря.
Правильно. Розмова двох осіб це Молодець.
Діалог.
Кого імені потрібно додати одну літеру, щоб дістати назву крупи? Називай жіночі імена.
Анюта.
О, близько.
Аня.
Анна плюс
Анна. Манна.
Манна. Молодець. Перша буква у власній назві.
Велика буква.
Молодець, правильно. Яка рослина убиває звіра?
Мухомор.
А ще звіра бити.
Лозина.
Ні. Думай. Ілюша знає відповідь.
Звіробій.
Молодець. Що таке антоніми? І наведи приклади.
Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Наприклад, день, ніч.
Молодець, правильно.